Як впоратися з алергією на лосось? Лосось і алергія. Як жити, якщо улюблений продукт став ворогом? У дитинстві я обожнював лосось. Його яскравий колір, ніжний смак, відчуття користі – все це створювало відчуття чогось особливого. Я пам'ятаю, як батько часто готував його на грилі, і цей аромат наповнював весь будинок. Зараз, будучи дорослою людиною, я розумію, наскільки сильно змінюється ставлення до продуктів, особливо коли мова заходить про здоров'я і алергії. Історія з лососем – відмінний приклад того, як звичний і корисний продукт може стати справжнім випробуванням для організму. Алергія на рибу, зокрема на лосось, є поширеною проблемою, яка вражає мільйони людей у всьому світі. Це не просто дискомфорт, це потенційна загроза для здоров'я, що вимагає серйозного підходу і грамотного управління. Я не медик, але як людина, знайома з темою харчової алергії, хочу поділитися своїми думками та спостереженнями на основі вивчення інформації та спілкування з людьми, які стикаються з цією проблемою. Чому лосось викликає алергію? Сам факт того, що лосось, такий корисний і смачний продукт, може викликати алергічну реакцію, здається парадоксальним. Але давайте розберемося, що відбувається в організмі. Алергія – це, по суті, неправильна реакція імунної системи на нешкідливий речовина. Що стосується лосося, це може бути білок, що міститься в рибі. Імунна система помилково сприймає цей білок як загрозу і починає виробляти антитіла, які атакують його. Важливо розуміти, що алергія на лосось часто пов'язана з алергією на інші види риби та морепродукти. Це відбувається тому, що білки, що викликають алергію, можуть бути схожими. Тому, якщо у вас діагностовано алергію на лосось, ймовірність алергії на інші види риби досить висока. Це підкреслює важливість консультації з алергологом та проведення ретельного тестування для визначення конкретних алергенів. Як проявляється алергія на лосось? Симптоми алергії на лосось можуть варіюватися від легких до дуже серйозних. У легких випадках це може бути свербіж, шкірний висип, почервоніння очей, нежить або легкий розлад шлунка. У більш серйозних випадках можуть виникнути набряк обличчя, губ або горла, утруднене дихання, запаморочення і навіть втрата свідомості. Особливо небезпечна анафілаксія – гостра алергічна реакція, яка може привести до смерті.
Особисто я знаю кількох людей, які стикалися з алергією на морепродукти. Один з них, мій знайомий Максим, розповідав, що у нього виникала сильна шкірний висип і утруднене дихання після вживання лосося. Йому довелося повністю виключити рибу зі свого раціону і завжди носити з собою автоінжектор з адреналіном на випадок анафілаксії. Цей випадок наочно демонструє, наскільки серйозною може бути алергія на лосось. Діагностика та лікування, що робити, якщо підозрюєте алергію. Якщо ви підозрюєте, що у вас алергія на лосось, не займайтеся самолікуванням. Зверніться до алерголога. Лікар проведе необхідні аналізи, такі як шкірні проби та аналіз крові, щоб підтвердити діагноз та визначити конкретні алергени. На жаль, специфічного лікування алергії на лосось не існує. Єдиний ефективний спосіб запобігти алергічній реакції – це виключити лосось та інші потенційні алергени зі свого раціону. Це може бути складно, особливо якщо ви любите рибу, але здоров'я завжди має бути на першому місці. Альтернативні джерела омега-3, як компенсувати відсутність лосося. Лосось є чудовим джерелом омега-3 жирних кислот, необхідних для здоров'я серця, мозку та очей. Однак, якщо ви алергічні до лосося, вам потрібно знайти альтернативні джерела цих корисних речовин. На щастя, існує безліч інших способів отримати омега-3. Волоські горіхи, насіння льону, чия та коноплі – чудові джерела омега-3 рослинного походження. Також можна вживати продукти, збагачені омега-3, такі як яйця та молоко. Якщо це необхідно, можна приймати харчові добавки з омега-3, отримані з водоростей або інших рослинних джерел. Особистий досвід та поради. Я не алергік, але знаю людей, які зіткнулися з цією проблемою. Ось кілька порад, які я виніс з їхнього досвіду. Завжди читайте склад продуктів, рибний соус та інші інгредієнти, що містять рибу, можуть ховатися в несподіваних місцях. Повідомте про свою алергію. Обов'язково повідомляйте про свою алергію в ресторанах та інших місцях громадського харчування. Носіть з собою автоінжектор з адреналіном. Якщо вам призначили автоінжектор, завжди носіть його з собою і вмійте ним користуватися. Зверніться до алерголога. Регулярно консультуйтеся з алергологом для контролю алергії та коригування лікування. Не експериментуйте з їжею, не намагайтеся самостійно вводити лосось або інші потенційні алергени у свій раціон. Укладення. Алергія на лосось – це серйозна проблема, що вимагає уваги і грамотного підходу.
Хоча це може бути важко, важливо пам'ятати, що існує безліч способів жити повноцінним життям, навіть якщо ви не можете їсти лосось. Головне – це уважно стежити за своїм здоров'ям, консультуватися з лікарем і не боятися пробувати нові продукти. Пам'ятайте, що ваша безпека і благополуччя – це найважливіше. І, наскільки мені подобається смак лосося, я розумію, що для деяких людей це може бути справжнім ворогом. І це нормально. Здоров'я завжди має бути на першому місці.